Всім доброго дня! Отож, відео про те, як швидко вивчити мову. Я можу сказати так, ну, немає якихось чудо-рецептів, які гарантують вивчення мови за два місяці, півроку чи там три місяці тощо. Немає таких чудо-методик. Але є один підхід, який може вам дійсно допомогти. Для цього потрібно чесно відповісти на питання, навіщо мені потрібна мова, навіщо я вивчаю? Це моє бажання, чи це чиєсь бажання, чи це мода, чи, ну, в чому причина? Задайте чесно собі це питання. Це може виглядати так. Я хочу вивчити німецьку мову, тому що хочу працювати в Порше. Чому я хочу працювати в Порше? Друге запитуємо. Тому що я хочу заробляти багато грошей. Навіщо мені гроші? Чому я хочу заробляти багато грошей? Щоб мене полюбила Марічка. Розумієте, що це буде провальний план як з Марічкою, так і з вивченням німецької мови. Тобто, якщо ви можете поставити реальну ціль, розуміти, навіщо вам ця мова, і вона ніяк не пов'язана з чиїмись бажаннями чи пошуком визнання, о, то у вас буде результат. Якщо ви будете знати конкретно, навіщо вам це, у вас буде реальна ціль, ви не будете задаватися питанням, як швидко, ви це просто будете робити. Ви будете шукати якийсь лайфхак, типу, де словарний запас знайти рівня бе один. Ви його знаходите і вчите. І ви не запитуєте у інших, от що мені зробити так, щоб нічого не робити, а воно само все сталося. От. І зараз дуже багато пропонують всіляких курсів, як я говорила, за два тижні, за два місяці, там, за півроку, за рік виходимо на це один. От. Але чудеса бувають тільки всередині нас, тільки якщо ми цього хочемо. Часто люди шукають ці чудо-методики, нечесні методики по одній простій причині, що вони не, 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 не дали собі чесну відповідь, навіщо мені ця мова потрібна. І вони потім думають, ну якось так от і не хочеться, ну начебто треба, кажуть всі, або ну щось доведеться, а може якось так зробити, так, щоб нічого не робити. І десь там якийсь файл в голову вклали, розложили його, потім розпакували, розархівували, і воно само запрацювало. Але такого не буває. Мова – це праця, тобто потрібно постійно працювати, постійно працювати. Якщо ви дали чесну відповідь на питання, навіщо вам ця мова, у вас є реальна досяжна ціль, і ви хочете тримати її в своїх руках і розуміти, що тільки від вас залежить, що буде далі, То будь-яка методика буде ефективною. Деякі лайфхаки від себе я можу, наприклад, порадити. Якщо ви вчите з нуля, то вам потрібно отримати певну базу граматики, бажано від людини, яка говорить з вами рідною мовою, щоб вам пояснили граматику і філософію мови з точки зору нашої мови про те, от що ви вчите. Потім ви будете розуміти філософію мови, наприклад, вивчите якесь нове дієслово gehen, ging, gegangen, ви будете розуміти ці три форми дієслова, і ви будете розуміти, коли вони застосовуються, як. Ви будете розуміти, що таке артикль, як вони змінюються і таке інше. Тобто вам потрібно закласти граматичну базу. Якщо не виходить це із, з власними викладачами, якщо не виходить це по якихось причинах на курсах, ви на них не записалися, можна купити, придбати якусь Україну, знайти в інтернеті граматику німецької мови, українською мовою, наприклад, і вчити, розуміти. Це, це не, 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 не складно. Знаходити десь в онлайн те, що вам конкретно не зрозуміло, і усвідомлювати. Далі, що найважливіше, це словниковий запас. Без словникового запасу, ну, не, нема сенсу. Ваше завдання має стояти в тому, щоб знайти, зрозуміти іншу людину, носія мови, і виразити свою думку щодо того, що було сказано. Без словникового запасу, ну, ніякого результату не буде. Часто нас виправляли граматично, щоб ми правильно говорили, і цим блокували нашу мову. Ну, блокували, бо якщо тебе постійно виправляють, ну, кажуть, що ти погано говориш, бажання говорити взагалі зникає. Тому важливий момент іще – це атмосфера, в якій ви вивчаєте мову. Атмосфера. Тобто, якщо ви записались на курси і там недружелюбна атмосфера, це буде дуже сильно ускладнювати процес. І тому швидкість буде, ну, не зовсім та, швидше буде самому. От. Е, словниковий запас. Постійно повторювати треба. Наприклад, сьогодні вивчили десять нових слів, повторили їх через півгодини, потім в кінці дня. На наступний день повторили і вивчили нові. Але спочатку вчимо десять нових, повторюємо десять старих. Через день вчимо десять нових, повторюємо двадцять старих. В порядку спочатку ті десять, які вчора, а ті десять потім, які позавчора. Потім ви зрозумієте, ну, якщо ви вже три-чотири рази повторите одні й ті самі слова, вони вже будуть відкладатися, їх буде дуже легко потім через кілька днів чи через тиждень, через два тижні там durchlesen прочитали, переглянули. Але до року, до року фактично потрібно мусолити ці всі слова, тобто вчити нові і повторювати старі, вчити нові і повторювати старі. Якщо ви не повторюєте старі слова, словниковий запас, це буде ефект відра без дна. Тобто ви закидаєте туди, а воно все випадає. Старе випало, щось нове з'явилося. Ну, тобто результат мінімальний. Результат мінімальний. Періодику повторення ви зможете самі собі налаштувати по вашому відчуттю і по тому відчуттю, скільки слів ви осягаєте. Якісь є слова заходять, якісь слова я не заходять. Потім не треба боятися того, що е, є якісь вирази складні для розуміння. Потрібно мову підбирати. Ну, тобто е, кожен має свій стиль мовлення, і його потрібно підібрати і в іноземній мові, тобто те, що більше до вас вам підходить. Є різні дієслова, синоніми, але ми обираємо якесь одне і говоримо, використовуємо його. Але інші дієслова, ми знаємо, вони в нас є в пам'яті, бо нам же ж потрібно інших людей слухати і розуміти, що вони говорять. Так от, повторення, повторення і ще раз повторення. Тоді буде результат. Наступний момент. Якщо ви вже щось вивчили, не вивчили, говоріть постійно, говоріть, не бійтеся допускати помилок. Це дуже добре, помилки. Ваше завдання має стояти знайти порозуміння. Це взагалі сенс мовлення. Мова для цього створена, людині, ну, людині дана мова. Потім, повірте мені, оця вся граматична конструкція, з часом вона стане на свої місця. І дієслово в кінець піде і таке інше. Крім того, я мушу сказати, що самі носії мови не, не завжди говорять прямо ці всі е, правильні граматичні конструкції, дієслово в кінці в складнопідрядному реченні після das, weil тощо. Коли людина емоційно говорить, багато говорить, це може порушуватися. І не потрібно самому битися головою об стінку, якщо ви допускаєте якісь помилки. Ваше завдання спочатку говорити. От. Що я ще хотіла сказати? Ну, головне, дійсно, не забувати про нашу ціль, навіщо ми вчимо мову. Друге, атмосфера. Важливо, щоб була гарна атмосфера на курсах, яких ви, які ви відвідуєте. Важливо, щоб вас оточувало середовище носіїв мови, яке вам приємне, оскільки якщо середовище не є приємним, це буде гальмувати вивчення мови. Одна із важливих передумов – це психологічний клімат, певний психологічний клімат. Не боятися допускати помилок, постійно, регулярно все повторювати. І потім ви зрозумієте, що вам цей процес починає все більше і більше подобатися, бо ви все більше і більше розумієте, і для вас це перетворюється в певне хобі. Хобі довжиною в життя, якщо ви плануєте жити в тій чи іншій країні. Бо мова дуже багатогранна, і ви починаєте її розуміти все глибше і глибше, етимологію, походження слова. І ще одне, судячи про ці слова, ж, етимологію слова і так далі, бажано вчити слова, наприклад, в взаємозв'язку синонім з синонімами або з антонімами. Тобто багатий ви вивчили слово, бідний вчите. Якщо ви вчите дієслова, наприклад, дуже ефективно прописувати ich gehe, du gehst, er sie es geht, тобто прописуємо і потім формуємо речення, наприклад, ви вивчили слово яблуко і опишіть, використовуючи всі свої слова, які ви знаєте. Я дуже люблю яблука, мені дуже подобаються яблука, я люблю більше зелені яблука, ніж червоні яблука, і прописуєте це, так? Тобто те, як ви це, тобто своїми словами, своїми словами використовуєте ще нові слова. І пишіть це, проговорюйте. І це вже дуже багато, це вже дуже багато буде означати. Якщо у вас є якісь ще питання, будь ласка, запитуйте. І питання також до вас, от, чесно, як ви можете про себе сказати, от скільки вам часу знадобилося для того, щоб вийти на бе один, бе два, от скільки часу, чесно, знадобилося для того, щоб відчувати себе вільно і, ну, за винятком, можливо, якихось моментів, коли щось незрозуміло, не без цього. Тобто, щоб ви могли вільно донести свою думку, зрозуміти іншу, скільки часу на це прийшло і завдяки чому вам вдалося це зробити. Буду дуже вдячна за участь у обговоренні. Отож, бо на все добре, підписуйтеся на мій канал. До побачення!